Так, всім доброго дня. Хочу з вами сьогодні поділитися одною ситуацією. Бачите, отут от в мене таке от все отаке, тому що тут стояла, от ще буквально 10 хвилин назад, стояла така платформа, півмісяць така платформа для танців, там, для якихось івентів. Я цю платформу зробив не під замовлення, а просто, бо в мене було багато зайвого матеріалу, там паркети, я це все просто так з гівна і палок склав, збив. І думав, та хай буде, коротше, може комусь продам, може не продам, типу таке, замучу, просто experience. Я, коротше, то зробив, там швидко зробив і закинув на продаж за 400 доларів. За 400 доларів люди писали, але, знаєте, пишуть там щось, коротше, мнуться, щось там скинь ціну, туди-сюди. Я думаю, ну окей, коротше. Думаю, пройшло трохи часу, воно щось там за 400 доларів так і не продається, там хтось мав їхати, не приїхав, тут як завжди воно. Потім я вирішив опустити ціну, щоб прямо вже забрали, тому що я хочу тут порядки навести. Швидше заберіть, щоб я просто навів тут порядки. <clears throat> Я скинув ціну на 100 доларів. Просто думаю, та заберіть вже то за 100 доларів, я і так на то нічого не потратив, за 100 баксів забирайте, коротше. Люди почали писати просто капець, пишуть, пишуть. Я приїду, заберу, я приїду, заберу. Пише одна чувіха: "Я приїду, заберу, типа, хочу, я тобі скину завдатки". Я кажу, та не треба завдатку, кажу, просто приїжджай. Вона каже, окей, можеш ще пару фоток зробити, я зробив ще пару фоток. Вона каже, все, я точно буду в п'ятницю. Це вона мені писала, здається, у вівторок. Каже, я точно в п'ятницю приїду 100% десь в 7 вечора. Я думаю, ну, <clears throat> окей. Типа кажу, окей, приїжджай, але це, ви розумієте, що вони завжди кажуть, що ми приїдемо, а потім не приїжджають. Ну і в мене оголошення далі висить, і мені пише ще одна людина, що вона от завтра зранку вже точно приїде. Я кажу, ти точно завтра зранку приїдеш? Людина каже, 100% заберу, отвічаю. Я, коротше, беру, ставлю там таке є помітка, як в процесі, тобто, що хтось вже має їхати, там є така не продано, а типу в процесі. І пише мені та попередня чувіха, яка казала, що приїде в п'ятницю, каже, а ти що вже, типу, продав, я ж з тобою домовилася, я ж там то, давай я тобі скину завдаток, типу. Я кажу, ну окей, добре, я типу, добре, якщо я тобі перший обіцяв, нехай буде так. Я тій людині, яка має приїхати зранку, кажу, відміна, все, типу, sorry, вже продано. Вона мені скидає завдаток 50 доларів. І, значить, наступає п'ятниця. В п'ятницю я собі планував, що я трошки піду потаксую. Я знімав відео про це. І я спеціально не їхав таксувати, тому що я сидів і чекав, поки вона приїде. Я їй пишу, ти точно приїдеш? Вона не відписує. І я думаю, блін, ну буває таке, що вона десь там телефон, не знаю, не стоїть сповіщення на Фейсбуці, і вона все рівно приїде, а зараз вона приїде, а мене нема. Коротше, я тупо сидів вдома, не їхав таксувати. Там, ну, в мене були свої плани. Я сидів, чекав, і вона так і не приїхала, і нічого не написала. Я такий злий, що просто капець, коротше. Я беру, виставляю то знов на продаж. Проходить день. Мені пише, ну, типу, багато людей написало, що ми заберемо, ми заберемо, але я вже, до речі, виставив за 200 доларів. Думаю, може так хоча б якісь серйозніші люди будуть, чи що. І тут мені людина пише, все, я завтра точно приїжджаю, забираю. От, типа, сьогодні вже понеділок. Це, типа, вчора він мені написав, що він приїде, забере. Він сьогодні приїхав, забрав це за 200 доларів. Тут мені пише ця чувіха. Ще вчора, коли ще в мене ця штука була, каже, що за діла, що ти, типа, цей? Я кажу, чувіха, блін, ти казала, що ти приїдеш в п'ятницю, тебе нема, типа, що я мав робити взагалі? І вона мені каже, дзвони мені потім. Дзвони, ми з нею говоримо, вона каже, Віддавай, типу, мені мій завдаток. Я кажу, так, типу, блядь, завдаток ти дала якраз для того, щоб от такі от ситуації не сталися. Типу, ти дала завдаток і тупо не відписувала, просто не приїхала. Типу, я тобі не верну завдаток. Вона каже, ні, ти зобов'язаний мені вернути. Якщо ти не вернеш, то я подам на тебе в суд. Типу, є тут такий small court, коротше, типу, маленький суд називається. Там всі питання до 10 тисяч доларів. Я думаю, блін, чувіха, ти що вообще на приколі? Ну, я вообще, по-перше, я впевнений на 99%, що вона нікуди не подасть, тому що за 50 доларів ніхто не буде витрачати там кучу часу, це все може тривати місяцями, на це все, це по-перше. А по-друге, я впевнений уже на 100%, на 101%, що я цю справу виграю, тому що в мене є всі переписки, то що вона там не права, абсолютно не права. Типу, вона казала, що вона приїде, не відповідала, ну і що, ну, на домовлений час не приїхала, та й все. І вона мені потім, знаєте, що каже? Я типу кажу, я їй ввічливо з нею говорив, я кажу, чувіх, кажу, я тобі вибач, але я тобі нічим не можу допомогти. Вона починає мені вигадувати, та я захворіла, я попала в лікарню, я думаю, блін, чувіха, я знаю вас, хто ви такі і що ви є. Вона з тих районів там на Саутсайді, типа, ну, я просто по голосу чую, наскільки в неї оцей от наглий тон такий, знаєте, типу, що взагалі вона тупо не віддупляє, як правильно вести справи з людьми <clears throat> взагалі. І вона мені потім починає погрожувати, каже, я знаю, де ти живеш. Типа, каже, повір, я знаю, де ти живеш, каже, просто я тобі нічого не кажу, просто я тобі кажу, що я знаю, де ти живеш. Типу, вона намікає на те, що вона мені погрожує, що буде, типу, якась наді мною розправа. Ну, окей, типу, нема питань. Якщо хоче якусь розправу, хай приїжджає, будемо розправлятися. Значить, отакі ситуації. Я вам скажу, що мене настільки вже отут от сидить оці от люди з маркетплейса, настільки люди там прогнивші всі. Вони і скільки в мене було, я вже це про це відео казав, скільки в мене було ситуацій. Я точно приїду, я 100% приїду, все, типу, цей. І тупо не приїжджають, не відповідають, і все. А саме головне, саме цікаве, то, що вони от часто теж таке буває. Я точно приїду, я вечором буду, проходить вечір, він не приїжджає, не відписує, проходить тиждень, він каже, в тебе ще це є? Та я навіть не хочу більше вообще з тобою ніяку справу мати. В смислі, ти, блін, обіцяв, що ти приїдеш, не приїхав. Я там плани якісь відміняю, там щось планую. Це капець. Я, якщо чесно, от такого, типа, от в Україні, коли якісь такі справи були з продавцями, ну, блін, я не пам'ятаю, щоб воно було отак. Ну, не було такого, розумієте? Я не знаю, якісь люди більш відповідальніші в нас, якісь більш відповідають, ну, відчувають якусь відповідальність, якийсь сором за те, що вони не приїдуть. Типу, а тут просто всім насрати. І це просто кошмар.
Порізав все файно, крім одного. Дав зайвий поріз один отут. Бачите? Тут не мало бути порізу, але я зараз це виправлю. Я зараз дам клей і ще цвяхами там заб'ю так, і воно буде триматися. Так ніби тут того порізу і не було. Це в мене є суперклей. Суперклей і активатор, який його зразу активує. Ну що, давайте попробуємо пофіксити. Зразу застив. Застиг. Нічого, я його потім зішліфую. Ще треба шліфанути це, потім вже, коли вже буду все збирати, шліфанути і ніби нічого і не було.
Ситуація, значить, така в мене. Зламалась біта. Чекайте, де вона є? Зламалася біта, відлетів підшипник. Отут от зверху мав бути підшипник, тільки що отрізав. І навіть через те, що він відлетів, я трошки зайшов задалеко, блін, спортив чуть-чуть. Невелика проблема, але, коротше, обідно, обідно, що воно відлетіло, звісно. Зараз треба буде лобзиком доробляти. Вже пізно вечір. У мене такі сліди від маски, цілий день в ній проходив сьогодні. Вже почав малювати наступний крок. Ось такий. Тут, бачите, малюється типу ззаді. Коротше, зад і перед вони майже однакові будуть. Думаю, що завтра вже закінчу це робити основну конструкцію. Треба пошвидше. А вам дякую, що дивились це відео. Пишіть ваші питання в коментарях, як завжди. І до завтра.